Друзі, привіт! Сьогодні будемо розмовляти про розвиток харчової мотивації і для чого нам це потрібно. У навчанні собак нам дуже важливо їх мотивувати. Тому що якщо у собаки немає мотивації навчатись, а нам потрібно досягнути якогось результату, то залишається просто заставляти її щось робити. А це вже не про позитив, а про певне насильство, якого ми бажаємо і не хочемо застосовувати до своїх улюбленців. У нас є три основних ресурси для того, щоб навчити собаку. Це їжа, гра і соціальний контакт. Якщо собака без гри може прожити, якщо без спілкування собака може прожити, без їжі собака прожити не може. І тому це базова мотивація, з якої ми починаємо працювати з цуциком ще. І коли ми це все робимо правильно, вона у нас зберігається на протязі усього життя собаки. Айва, куди ти пішла? Тобі скучно? Да? Тобі нічого не видається?
<laughs> Щось там видається, хтось сказав.
У нас це Боня. Дивись, Боня, тут є їжа. <laughs> За їжу вона готова продати рідну мати. Да, у мене тут ще є багато.
Ну все, вона тепер твоя на цілий день.
Якщо ми говоримо про ігрову мотивацію, ця мотивація допомагає нам розігнати собаку, підняти в неї дуже високий рівень позитивних емоцій і таких швидких, то харчова мотивація допомагає нам собаку зосередити на чомусь і заспокоїти. А також, якщо нам потрібно щось нове собаці показати, розказати, дати якусь нову навичку, ми застосовуємо їжу. Наприклад, ось ми будемо зараз знайомити Айву з таким ось бар'єром, вона його ніколи не бачила, і ми хочемо, щоб вона через нього пригала.
Бонечка, іди сюди.
Бонечка, ти молодець, конечно, ну давай ти трошки до мами підійдеш там.
Іди сюди.
Зараз ми поработаємо.
Ой.
Да. Зараз і ти будеш через бар'єр у мене пригати, конечно. Так. Давай, давай, сюди. Ай, да, супер, молодець, хорошо.
Бонечка, уйди трошечки, давай.
Давай сюди. Ай, да, супер, хорошо. Дуже важливо правильно навчитися годувати собаку з руки. Ми зажимаємо корм таким чином. От. Ми беремо декілька штучок, зажимаємо таким чином, щоб собака не могла його одразу взяти, але вона чула запах і хотіла його вигризти. Так наша рука перетворюється в певну казку, за допомогою якої ми можемо направляти нашу собаку. І Цією указкою ми показуємо, які самі дії ми можемо і хочемо від собаки добитись, і за що ми готові її хвалити. Тому що коли собака робить правильну дію, ми видаємо їй смаколик. Давай сюди. Ай, да, супер, браво, молодець. Сюди. Не забуваємо про позитивні емоції голосом, тому що подальше це теж нам буде дуже корисно у навчанні собаки. Давай вперед. Да, супер, хорошо. Бар'єр. <laughs> Сюда. Не забуваємо про те, що навчання, процес навчання, це не завжди виходить все одразу. Але потрібно не засмучуватись, не сердитись на собаку, а навпаки, ну, радіти, отримувати задоволення від процесу навчання. Тоді собака буде з радістю навчатись чомусь новому. Айва. Бар'єр. Давай. О, молодець! Супер!
Так смішно пригає.
Бар'єр. Да, супер, молодець, хорошо. Дуже важливо навчити собаку перемикатися з гри на їжу, тому що їжа буде завжди заспокоювати собаку. Айва, назад, куди ти пішла? І зараз, наприклад, ми можемо достати м'ячик, розгуляти собаку. Ай, да, супер, хорошо! Ай, да, браво! Молодець, супер! І дуже, кстати, класно вчити команду «дай» саме з їжею. Ми беремо їжу в руку, і коли ми кажемо «дай», корм в нос і міняємось. Так дуже легко вивчити команду «дай». Да, взять. Хорошо. Ай, супер, молодець. Хорошо, хорошо, хорошо. Якщо гра у нас піднімає емоції, то їжа допомагає зосередитись і заспокоїтись. Да, супер, хорошо. Немає собак, які не готові працювати за їжу. Є собаки, які просто не замотивовані, тому що у них їжі дуже багато. Відверто, дуже часто я зустрічаю собак, які перекормлені, які жирні просто. Вони не будуть працювати за їжу, тому що їм це не потрібно. Дай. Хорошо. На. Да, супер, молодец, хорошо. Все? Сюда. Сидеть. Барьер. Да, молодец, браво. Давай сюда. Хорошо. Ползи. Лежать, ползи, ползи, ползи. Сюда. Лежать, ползи. Ползи, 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 ползи. Сюда еще. Давай, лежать. Ползи, ползи, ползи. Да, супер, молодец. Хорошо. Да, супер, молодец, хорошо. Сюда. Тихо, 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 тихо. Спокойно, барьер. Да, супер, молодец.
Для того, щоб собака була готова працювати за їжу, нам потрібно слідкувати за її раціоном, не перекармлювати її. І наше все тренування, навчання, зазвичай це починається з цуцика. І коли вже навіть ви працюєте з дорослою собакою, нам потрібно зробити так, щоб собака отримувала цю їжу за певну роботу, а не просто так. Тому той корм, який ми зазвичай даємо собаці, ми переносимо в сумку і виходимо на прогулянку. І під час прогулянки ми скормлюємо ту порцію їжі, яку собака отримує просто так вдома. Якщо щось не докормили, або там який-то там відсоток, там 20% ми можемо залишати для того, щоб прийти додому і покормити собаку з миски, щоб не порушувати ритуал. Але якщо ви хочете навчати свою собаку без насильства, з позитивом, ви хочете навчити її якимось новим трюкам, командам, вам потрібно розвивати саме харчову мотивацію. У всіх собак вона є. І усі собаки готові працювати за їжу. Просто потрібно правильно це зробити. Да, хорошо. Багато людей можуть сказати, або часто мене запитують, ну що це, мені все життя прийдеться ходити з кормом в кармані. Дуже багато є людей, які просто навчання собаки на цьому і зупиняють. Тобто вони, собака кажуть, вона за їжу готова працювати, за інше вона не працює. Це перший ступінь навчання. Тобто ми спочатку собаці за допомогою їжі показуємо правильну поведінку. У собак немає грошей, за які вони готові викладатися на 100%, як у людей. У них є ресурси. Їжа для них основний ресурс. Якщо ми їм показуємо, за яку поведінку собака отримує винагороду, вона цю поведінку буде нам продавати, вона буде її постійно пропонувати, вона буде хотіти її повторювати. Тому це дуже важливо. Але, як би кажуть, не одною харчовою мотивацією ми виховуємо собак. Ми використовуємо різні інструменти. Ми використовуємо харчову мотивацію як один із інструментів, а потім об'єднуємо це все разом з ігровою мотивацією, соціальним контактом, і також з дисципліною і іноді з негативною мотивацією. Це все об'єднуючи, ми створюємо певний тренінг, тренування для собаки. І собака вчиться нас слухати, вона вчиться контролювати свої емоції, вчиться бути зосередженою на певних задачах. І тому, якщо ви освоїли один вид мотивації, це не значить, що вам потрібно зупинятися на цьому, продовжити далі розвивати контакт зі своєю собакою. І тоді ваша собака буде працювати не тільки за їжу.
Щоб зацікавити собаку в їжі і слідування за їжі, ми теж повинні бути активними. Не просто видаємо смаколики, іноді нам потрібно бути більш активними. Тобто ми зажимаємо їжу в руці і робимо так, щоб собака могла полювати за нею, тобто бігати. Піднімаємо азарт у неї. Да, супер, хорошо. Щоб вона заробила цю їжу. Ай, да, супер, хорошо. Таким чином вона отримує від цього ще більше позитивних емоцій. Іди сюди. <laughs> Хорошо. Друзі, і так, як же розвивати харчову мотивацію? Все дуже просто. По-перше, перше правило. Слідкуємо за раціоном наших песиків. Собака не повинна бути перегодованою. По-друге, переносимо нашу добову їжу в сумку. І, виходячи на прогулянку, ми починаємо годувати собаку з рук. Третє. Вправа «Впіймай кусочок». Ми беремо їжу в руку і, зажимаючи так, щоб собака могла нюхати, але не одразу спіймати і вигризти цю, ми заставляємо собаку швидко рухатись. Да-да-да-да, супер, хорошо, давай, давай, полюючи за цим шматочком. Да-да-да-да, давай, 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 хорошо, хорошо. І в який-то момент ми даємо можливість піймати цей шматочок, розжимаючи цю руку. Да-да-да, супер, хорошо. Ай, супер, молодець. Да, браво. Хорошо, хорошо, да, супер, хорошо. Да-да-да, молодець. Ай, хорошо, хорошо. Да, супер. Давай, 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 давай. Ай, хорошо, хорошо. Це три рекомендації, які допоможуть вам розвивати харчову мотивацію. Да, супер. Коли собака зрозуміє, що з вами цікаво і за це можна отримувати винагороду, дуже важливу їжу, ми починаємо відпрацьовувати певні команди. Поки що можна це без слів, просто указуючи напрямок і рухи собаки за допомогою своєї руки. І видаємо цей шматочок, коли собака робить певні правильні дії. Ну, наприклад, о, да, супер, хорошо. Там, покрутилась, да, супер, хорошо. Хочемо, щоб собака, наприклад, була біля нашої ноги. Ми робимо, да, заводимо. Сюди, сюди, давай, давай. Гайва, да, отак. Да. Тихо, супер. Блін, ти мені чуть пальця не відгризла. Сюди, Айва. Спокійно. Да, супер, хорошо. Иди сюда. Хоп, сюда. Да, хорошо. Да, хорошо.
Потрібно бути дуже обережним, тому що собака може прикусувати руки. Навіть ось айвуха. Айва, акуратно, у мене руки. Зуби акуратно. Сюда. Да, супер, хорошо. Сюда. Тихо. Сюда. Да, супер, молодец, хорошо. І після того, як собака запам'ятає певні рухи і отримання за це винагороди, ми можемо прив'язати до цих дій слова команди. І таким чином будемо вивчати вже, щоб собака виконувала спершу нашу словесну команду, а потім вже отримувала винагороду. Суслик. Да, хорошо. Сидеть. Хорошо. Голос. Айва, голос. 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 Еще голос. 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 Ай, хорошо, молодец. Хорошо. Якщо вам відео було це корисним, обов'язково підписуйтесь, ставте свої лайки, задавайте питання. А далі я буду вам розказувати, що таке дисципліна і коли ми її можемо приміняти і коли це потрібно. Па-па!